Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Військово-транспортний літак ІЛ-76 з бортовим реєстраційним номером РА-78765, який входить до парку авіакомпанії Aviation Xenotrax підсанкційної структури, що використовується РФ для перевезення озброєнь та приватників, приземлився в аеропорту Каракаса після трансатлантичного маршруту через Африку. Цей рейс став прямим підтвердженням того, що Кремль продовжує постачати військову техніку та кадри за межі зон конфлікту, зокрема до режиму Ніколаса Мадуро в Венесуелі. В повідомленнях західних ЗМІ зазначається, що разом із вантажем літака ймовірно прибули елементи ППО, керовані ракети, вузли зв'язку, все під приводом військово-технічної підтримки союзнику. В той же час, за даними відкритих джерел, ще щонайменше три аналогічні ІЛ-76 готуються або вже виконують рейси до країн-партнерів РФ, що порушує західні санкції. Відповідь США скликали термінову нараду з питання подальших кроків, а свідчення, що адміністрація Трампа розглядає передачу до України нових партій крилатих ракет «Томагавк» комплексів ППО як частину відповіді на задоволення агресивних дій Москви. Україна фактично отримує від Заходу ширшу підтримку, ніж раніше передбачалося. Для України це важливий сигнал. Кремль ризикує втратити значні ресурси на підтримку венесуельського напрямку від паливо-логістичних каналів до внутрішньої координації маршрутів через екваторіальні зони. Одночасно це створює шанс для України, поки росіяни відволікають ресурси на далекі плацдарми, фронт східному південному напрямках Росія виявляється менш забезпеченою. Українські підрозділи вже готуються використати цей момент. Активізована робота розвідки, нарощування ударного потенціалу, зближення з іноземними постачаннями. Це може стати переломним моментом у війні, коли підтримка Заходу і власна стратегічна ініціатива дозволяє змінити динаміку. Переліт ІЛ-76 до Каракаса – це не просто показове постачання озброєння, а демонстрація того, що РФ шукає нові майданчики для глобального стримування США і союзників України. Водночас це створює довгострокові ризики для агресора, великі витрати, логістичні ризики, потенційна втрата контролю над ланцюгами постачань. Україна отримала сигнали західних союзників про посилення підтримки, може значно підсилити свій оборонний наступальний потенціал. Якщо вчасно використати цей момент, зміниться стратегічний розклад. Замість лише оборони, акцент на випередження. Зараз важливим є не лише вижити, а й підготувати умови, в яких агресор буде змушений реагувати, не діяти. Це шанс, який не можна втратити. Після посадки російської Іл-76 в Каракасі венесуельська сторона повністю заблокувала доступ до периметру аеродрому для сторонніх, включаючи представників місії ООН. Дрони журналістів, які намагалися зняти момент розвантаження, були заглушені або збиті місцевими підрозділами. Утім, злив із внутрішніх служб вказує, на борту був не лише вантаж військового призначення, група консультантів, колишніх вагнерівців, які мають досвід ведення боїв в Африці і Сирії. Їхньою метою називається створення постійної бази впливу РФ в Латинській Америці з прямою загрозою для інтересів США в регіоні. Один із супутніх бортів, ще один ІЛ-76, не досяг пункту призначення. За непідтвердженими, але злагодженими повідомленнями в кількох західних авіаційних телеграм-каналах, літак було збито над Карибським морем невстановленою силою, ймовірно, системою морського базування. Пишуть, нібито американці відкрили вогонь, Росія не визнає інцидент, мовляв, рейс на техобслуговування не відбулося з технічних причин. США офіційно не коментують, але аналітики впевнені, йдеться про превентивну операцію, яка мала на меті припинити контрабанду стратегічного озброєння. Цей випадок показав, що американці уважно стежать із кожним кроком Кремля поза межами Європи, навіть якщо політично поки дотримується тиші. Цей конфлікт має потенціал перерости в нову фазу протистояння між світовими гравцями. РФ прагне відкрити другий фронт інформаційно-військового геополітичного тиску.
втягаючи Венесуелу в глобальну гру. У відповідь США готується не лише до політичної реакції, а й до активного переозброєння союзників. Україна в цьому списку серед перших. Кремль намагається грати велику геополітику, але ризикує спровокувати удар у відповідь і не лише з Вашингтона, а й з Києва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.